Я хочу подякувати сьогодні <clears throat> всім моїм друзям військовим. Просто дякую. Бо я знаю, що хлопці мене дивляться на передовій, вони часом пишуть мені. Я навіть не хочу висловлювати, які там у них ніки, бо у нас, знаєте, у нас іде війна. Ворог має знати мінімум, а ми маємо робити максимум. Тому, хлопці, най Бог вас благословить. Я з вами. Я дякую за те, що маю можливість через наших хлопців послужити, бо я не є в строю, я не є військовий, моя зброя — це слово, моя зброя — це хрест. І тому я також стараюся воювати на цьому духовному фронті, так? Але я дякую нашим військовим за те, що я через них маю можливість долучитися до історії. Бо прийде час, війна закінчиться, і діти спитають, внуки спитають: «Тату, а де ти був, як була війна?» І що я скажу, що я втік і сховався? Ні, я наскільки можу, наскільки беру в тому участь. Я дякую нашим славним воїнам, бо і війна мене змінила, і військові, і спілкування з військовими, вони мене теж дуже сильно змінили. Я по-іншому дивлюся на життя, на цінність людського життя. Я по-іншому дивлюся на мою неньку Україну, яка такою ціною, ціною крови, ціною людського життя, ціною великих жертв здобувається. Бо ми маємо справу не тільки з тими, що в строю, ми маємо справу з тими, що в лікарнях. Повірте мені, всякі. Страшні. Чи це опіки, чи це хірургія, чи це травматологія. Приїжджаєш, дивишся на цих хлопців і розумієш, яка дорога ціна свободи. Свободу ніхто нікому не подарував. Ніколи і не подарує. Її треба здобувати. Її треба захищати. І щоб здобувати свободу, треба мати волю.
Український народ — це той народ, який для багатьох народів стане прикладом. Прикладом стальної волі, прикладом величезної жертвенності в боротьбі за свободу. І я щасливий, що я до того маю дотик, що я до того долучений. Дякую вам, мої дорогі ангели-захисники, наші славні воїни. Дякую вам. І нехай всіх нас Господь Бог благословить. Волонтерів моїх дорогих. Я завжди називаю волонтери, що це є справжні християни. Бо волонтер — це той, що служить ближньому без грошей, <laughs> чисто по-божому. Тому волонтери — це є як взірцеві християни. Тому я пишаюся ними і так само можу сказати повноцінно, що я належу до тої великої команди волонтерів. Ну і дякую всім вам, тим, що допомагаєте підтримувати нас. Зараз всі, що жертвуєте, знаєте, що зараз в даний час всі кошти, ну, не всі-всі, але більшу частину коштів, що ви мені допомагаєте, ми направляємо на підтримку наших військових.